Розділ тридцять два. Потрібен шлюб два. Дінь. Почувся звук ліфта, і двері відчинилися. Сісяє глибоко вдихнула, виходячи з ліфта. Здавалося, що їй трохи не вистачає повітря. Вона забула про Му Юйчена та Лісі позаду неї. Ди, коли Лісі збирався крикнути Сісяє, він зупинився, коли побачив обличчя Му Юйчена. Очі Му Юйчена трохи потемніли, коли він дивився в бік Сісяя ліворуч. Лише через деякий час він повільно вийшов з ліфта. Пане, директор Сі, здається, пов'язана з мером Сі. Якщо я не помиляюся, Сі Сіньї – дочка мера Сі, а Хань Іфен – господар корпорації Хань. Обоє нещодавно повернулися з-за кордону. Є також новини про те, що Сі та Хань будуть пов'язані через їхній шлюб. Ймовірно, Хань Іфен заручається з Сі Сіньї. Що стосується директора Сі, Лісі відчував сумніви. Насправді, вся корпорація «Слава світу» була не дуже знайома з минулим директора Сі. Вона була досить потайною і ніколи ні з ким не розмовляла, крім справ, пов'язаних з роботою. Дізнатися її особисту інформацію було майже неможливо. Так, майстре, я не впевнений, чи пам'ятаєте ви Сі Сіньї. Імператорське небесне ювелірне місто незабаром відкривається, і відділ зв'язків з громадськістю думав про те, щоб запросити її стати ювелірним амбасадором нашої компанії. Зараз вона дуже популярна. Зрештою, як молода дівчина з дуже позитивним іміджем, вона в цілому чудова. Департамент зв'язків з громадськістю надіслав вам пропозицію кілька днів тому, і ви також дали зелене світло, пояснив Лісі, коли побачив, що Му Юйчен нічого не сказав. Імператорське небесне ювелірне місто? Один із проєктів у рамках Імператорського небесного міста розваг? Запитав Му Юйчен, трохи подумавши. Лісі кивнув. Вірно, майстре. Це один із проєктів у рамках Імператорського небесного міста розваг, який вже майже готовий. Всі магазини заповнені, і ми зможемо запустити дуже скоро. Над церемонією відкриття працюють відділ планування та відділ зв'язків з громадськістю. За розрахунками, ми зможемо провести церемонію відкриття до китайського Нового року. Хто займається цим проектом?
Майстре, цим проектом керують директор Сі та директор Чу. Після того, як директор Чу пішов у відставку, усі плани та виконання здебільшого здійснювалися під наглядом директора Сі, включаючи етап залучення компаній для приєднання. Після цього відділ планування та відділ зв'язків з громадськістю працюють над церемонією відкриття. Старий голова був задоволений її ефективністю, тому він призначив директора Сі керувати площею нової ери. Однак я не впевнений, чи читали ви новини за останні кілька днів. Юеїн, якою керує старша мадам із родини Сі, спочатку уклала з Цикаєм кілька великих проєктів, але Цикай раптово відмовився. Крім того, віце-президент компанії розкрадав кошти компанії та втік до іншої країни. Здається, зараз вона у поганому стані. Сі Сіньї родом з Юеїн. Під час зустрічі з нею щодо контракту вона коротко згадала, що їй цікаво стати актрисою. Ймовірно, вона запрошує нас у кіно та телеіндустрію. Він знав, що його бос уникає таких галузей, але все ж тихо й обережно запитав. У старого голови раніше були такі думки, і він хотів спробувати підняти імідж Слави світу. Муючен раптом щось подумав, і холодне світло промайнуло в його очах. Він запитав, глянувши на малюнок у своїй руці. Відділ зв'язків з громадськістю вже підписав контракт із послом? Ммм, я чув, що вони вчора підписали контракт. Вони приїдуть і обговорять деталі за кілька днів. Я почув про це від людей із відділу планування. Однак цим питанням повинен займатися підлеглий директора Сі, заступник директора Сю. Він повинен про все це знати. Муючен раптом нахмурився і знову подивився на малюнок. Через деякий час він без слів передав малюнок Лісі. Лісі тихо спостерігав за Муюченом і помітив, що його очі здавалися складними, але він не запитував багато і обережно взяв малюнок, тримаючи його в папці в руці, перш ніж піти за ним. Вночі був прохолодний вітер. Біля узбіччя за два кілометри від будівлі корпорації «Слава світу» Сісяє нахмурилася, коли кілька разів намагалася, але машина взагалі не заводилася. Вона вийшла з машини, відчуваючи поразку, оскільки зрозуміла, що з машиною щось не так. Сильний вітер подув до неї, коли вона вийшла з машини, і все її тіло здригнулося, коли її волосся до пояса розтріпалося в безлад.
Вона безпорадно зітхнула і спробувала поправити своє скуйовджене волосся, перш ніж підняти капот автомобіля й озирнутися. Була несправна частина, але в неї не було ящика з інструментами, навіть якщо вона хотіла її полагодити. Трохи подумавши, вона дістала телефон і планувала подзвонити в автосервіс. Коли вона знайшла номер у своїй адресній книзі, перед нею зупинився стильний темно-сріблястий Порше. Перш ніж вона встигла зреагувати, вікно опустилося, і вольовий голос крикнув їй: «Сідай у машину!» Сісяє була здивована, побачивши гарне обличчя Муючена, і не знала, як відреагувати. Муючен безсило зітхнув. Він вказав своїм пальцем на Сісяє і сказав: «Сісяє, сідай у машину!» Сісяє нарешті відреагувала, коли почула, як її називають. Вона вагалася і сказала: «Моя машина зламалася. Я не хочу, щоб мене запрошували до відділку на чаювання».